Sup, guys, сьогодні ми розберемо, що таке траст фактор у cs 2, як він впливає на ваші матчі та чому одні гравці завжди ловлять нормальних тімейтів, а інші токсиків і читерів. І так само, чому одні тімейти грають з нормальними гравцями, а інші грають проти читерів. А також я вам розповім, як підняти ваш траст фактор і що робити, щоб підтримувати його хороший рівень. Ну, а ми розпочинаємо. Поїхали! Отже, давайте розберемо, що таке Trust Factor. Trust Factor – це прихований рейтинг довіри до гравця. Він впливає не тільки на те, з ким ти граєш, але й проти кого. Valve не показує його напряму, але система постійно оцінює твою поведінку та активність в матчах. Якщо хтось не поняв, це тіньова система, перевірити яку не можна в КС, чи відкривши статистику на сайтах по типу CS Stats і так далі. Проте ви можете отримати повідомлення в чаті від ВАКа, якщо до вас приєднався гравець з сильно низьким рівнем довіри. Також не рекомендую довіряти псевдосайтам, які обіцяють вам показати ваш справжній траст фактор на даний момент. Більшість цих сайтів або видають рандом рівень, або просто основуються на тому, чи є у вас VAC-бан і чи є VAC-бан у ваших друзів, як давно створений аккаунт, чи є на ньому перший чи другий level Стіма і так далі, в принципі. Тому краще довіряйте тому, що ви бачите. Якщо у вас в катках дійсно попадаються багато читерів, прям через міру, то напевно на вас накидали багато репортів, або ж ви просто токсичний гравець і вас репортять просто через те, що ви погано себе ведете. Думаю, пояснювати, чому траст фактор важливий, не потрібно. Чим вище він, тим краще гравці з вами грають, адекватні, спокійні і головне, в команді супротивника не буде читерів. Можливо, бо 100% можливості ніколи не буває. Ви можете лише мінімізувати появу їх, але допоки Valve не зроблять норм античіт, ця гра буде тонути в читерах навіть на високому траст факторі на праймі. Я мовчу, що відбувається на пабліках в нон-праймі. Це жесть. Тому давайте перейдемо до того, як підняти його можливо. Будуть дуже банальні пункти, але раз ви вже дивитесь це відео і у вас низький траст фактор, тим більше, то ви явно не дотримуєтесь цього. Перше, не отримувати репорти за саботаж чи чити. Так, звісно, ви можете і отримати репорт за чити, навіть якщо у вас їх немає. Але це рідкість, тому що патруля зараз немає, і толку від цього теж немає кидати репорт за чити. Тому це впливає лише на траст фактор. Але от коли ви наносите дамаг тімейтам чи ливаєте з катки, система сама це вже зчитує. І якщо ви в подальшій перспективі будете отримувати за це репорт за саботаж, то так, траст фактор буде справді падати. Другий пункт — це підтвердити Steam Guard. Якщо він у вас не підтверджений, то, будь ласка, підтвердьте, адже це допоможе вашому траст фактору. Якщо він вже у вас підтверджений, то переходьте до наступного. Третє, отримання похвали від тімейтів. Це важливо, можете попросити у своїх тімейтів, чи друзів, чи знайомих, неважно, від кого-небудь. В катці отримати похвалу буде завжди корисно для вашого траст фактору. Це, звісно, що вау не змінить його, але воно може його підтримувати, як сказати так, Для профілактики, ось. І четвертий пункт плану – час відпочити від прем'єра чи матчмейкінга, в залежності, що ви граєте. Якщо у вас є Prime, ви можете пограти Faceit, якщо немає, то можете пограти на різних тренувальних серверах, або навіть на пабліках, ну тобто серверах спільноти, або навіть на якихось локальних турнірах, де ви зможете прокачати доволі скіл і, можливо, навіть і заробити трішки грошей. Тому варто дати час, якщо ви мирний гравець, який не читерить, не ображає нікого і у вас просто поганий траст фактор, рекомендую вам трішки злізти з матчмейкінга чи прем'єр режима. Тому, якщо відос був інформативний, став лайк і підписуйся на канал в ТГ і на YouTube. Всім дякую за перегляд, удачних вам каток, бажаю вам грати без читерів, піднімати самі найвищі звання і удачі!